Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити про флюри, флюрокарбони, якими я користуюся і чому флюр я використовую набагато рідше, ніж просту жилку. І хотілося поговорити спочатку про невеличкі діаметри флюрокарбону або жилки. Так сказати, на окуня я використовую від нуль чотирнадцятого розміру до нуль другого. Тобто літо це нуль два, нуль вісімнадцять, нуль шістнадцять, нуль чотирнадцять може бути. Якщо ваги до п'яти грам, це до нуль шістнадцять, якщо більше, можу використовувати нуль вісімнадцять, нуль два. В принципі, вистачає. Зимою чуть-чуть грубший, літом чуть-чуть, навпаки, зимою чуть тонший, літом чуть грубший. Е, чому я вибираю зазвичай ліску? Ось різні ліски є, самі звичайні, по п'ятдесят метрів, невеличкі, такі, самі дешеві, ось є Конгер нуль вісімнадцять. І ще багато різних, ну, в основному в маленький діаметр це в мене ліска. Чому не флюр? По-перше, як мені здалося, флюр він більш іде тонкий, ніж ліска, і гірше, ну, особисто мені він гірше тримає вузли. І плюс ціна флюра буде чуть-чуть, навіть не чуть-чуть, а напевно нормально так вища, ніж в ліски, а переваг практично ніяких немає. Якщо там хтось каже, що краще щучим зубам, ну, запобігає, ну не знаю, тонкі діаметри ріжуться, що флюр, що ліска одинаково. Хтось каже, що він не такі помітні, ну, не такі помітні у воді, це теж, як на мене, так собі. На звичайну ліску клює так само. А ось якщо говорити вже про більші, грубші діаметри, там нуль тридцять один, нуль чотири, нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, ну, я теж флюра використовую досить рідко. У мене є така бобіна, вона була тут коли заповнена, триста метрів, нуль тридцять першого флюрика, він ще до сих пір воно є, ще сімдесят п'ять осталося метрів, якщо видно. нуль тридцять один, в принципі, хорошо підходить для ловлі судака, окуня на більших вагах, щучка його ріже, звичайно, але можна використовувати, якщо в водоймі є небагато щуки. А ось про більші діаметри, от, наприклад, нуль чотири. Є в мене флюрів є багато від різних брендів, там в основному це Сіглон, Віхард, ну це вже дорогий дуже флюр. Є Інтечі, ось такі в мене є Інтеч. Флюрики тут всього вісім метрів, нуль п'ятдесят п'ятому діаметрі. Ну, вісім метрів це що? Це взагалі майже нічого. Не знаю, я краще візьму так само нуль чотири, наприклад, а не нуль п'ятдесят п'ять. Ось таку саму-саму звичайну ліску в нуль четвертому діаметрі. Тут сто тридцять п'ять метрів, можна бобіну знайти сто п'ятдесят метрів, вона буде коштувати Приблизно десь як в такому ж діаметрі флюр двадцять п'ять-тридцять метрів, найбільше хватає. І, в принципі, ріжеться, то вона так само. У мене за сезон рибалок бувало, що п'ять-шість разів зрізало ліску. Флюр, в принципі, ріжеться так само. Ніяких переваг я великих не бачу. Я краще буду більшу розмотку брати ліски і ловити собі. Ну, зріз так зріз. З флюром так само воно все ріжеться. Але є ще один дуже класний поводковий матеріал, який називається Hard Mono. От у мене від такої фірми Climax в двох діаметрах. Це нуль п'ять та нуль чотири. Класний поводковий матеріал. З мінусів його дуже важко зав'язувати. Є в комплекті обжимні трубки, ти робиш такі собі поводочки. В принципі, ловити можна. Але мінус, він досить жорсткий. Досить реально жорсткий матеріал. І навіть на вагах, от нуль чотири взяти на вагах два, три, п'ять грам, він практично, ну, не випрямляється особа. Якщо взяти нуль п'ять, там і десять грамів особа не випрямляє. Але він тримає. Я робив такий невеличкий експеримент, взяв нуль чотири хардмоно, нуль чотири флюр і нуль чотири ліску, поклав ножа і просто по ножику водив. То ліска дванадцять-тринадцять таких обертів, ну, рухів туди-сюди дванадцять-тринадцять, флюр тринадцять-п'ятнадцять, хардмоно двадцять п'ять тридцять, як коли. Ну, тобто в два рази більше. Але знайшов я водойму в двадцять четвертому році, де був якийсь парадокс, от реально парадокс. нуль чотири ліска, нуль чотири флюр, нуль п'ятдесят п'ять флюр, нуль шістдесят флюр. Дуже багато було зрізів некрупної щучки, там до кілограма, грубо кажучи. За рибалку десь п'ятнадцять зрізів було. Ну, це взагалі, ти там трохи ловиш щуки, але вона дуже сильно там різала. Було прийнято рішення поставити хардмоно нуль чотири, нуль п'ять я пробував. В принципі, зрізів не було, але був один великий мінус, це хардмоно, воно наполовину щука його перебивала, якби розслаювалось воно. Хоч і зрізів не було, але було розслаювання. В принципі, хардмон набагато краще, але теж тут он десять метрів всього-навсього розмоточка, десять метрів. Коштує він так солідно. І я для себе, за скільки років я так ловлю, для себе я зрозумів, що мені найкраще, якщо я ловлю щуку, це просто брати жилку, саму звичайну. Там може писати і флюрокарбон, то таке, це просто жилка. нуль чотири, саме кращий мені діаметр для ловлі щуки, я крупної щуки в основному не ловлю, це до кілограма щучка. В принципі, її вистачає, ти її можеш і витягнути, і нема взагалі ніяких проблем. Ніж брати ті флюри по вісім, по тридцять метрів, ну з моїми рибалками реально тридцять метрів флюрика, там нуль чотири, Ну, я не знаю наскільки, його може вистачити на п'ять, на десять рибалок, як коли. Багато зацепів є, багато обриваюся, багато перев'язуюся, і такого флюра мені не вистачає. А по перевагах я не можу нічого сказати. Я не скажу, що він держить набагато краще, там, щучі зуби він переживає, ніж звичайна ліска. В товстих діаметрах взагалі не бачу змісту з флюра, тим більше в тонких. Не знаю, може хтось буде казати, що там от, флюр, він краще, більше покльовок. Чесно, за скільки років я цього не замічав. А так, економія на грошах, більша розмотка. Це класно. Хардмоно, хардмоно, да, реально є переваги, реально відчувається, що воно крепше, що воно краще. Але теж мал, малий метраж, дорого коштує, потрібно робити поводки. Ну, можна і зав'язувати, але це трохи проблемно. На рахунок там титанов якісь поводки є, ще якісь є поводки, скрутки. Я воблерами практично не користуюся. Скрутки на джиг я теж практично не ставлю, не знаю, не заходять вони мені. Та й, як кажуть, клювань, напевно, менше на них, не знаю. У мене завжди флюри, і в основному це, от всі мої відео, що ви бачите, там дев'яносто два відсотки, дев'яносто п'ять навіть відсотків поводків в мене просто леска. Або конгер самий дешевий, або ось такий Fishing Roy. Ну, неважно, які, просто дешеві лесочки, там п'ятдесят сто метрів розмотка. Я беру невеличкі такі бабінки. Я не хожу сумкою на рибалку, в мене в основному маленький чебурячок, і мені отакі маленькі бобіни класно влазять в ту сумочку, така вже бобіна туди не поміщається. Тому, тому я просто можу брати ось такі пусті бобіни від Інтечі чи від Сіглона, пустенькі, і перематувати флюрик сюди. Теж як варіант. А так ось я сказав свою думку, ліска, як на мене, краща флюра, дешевше, більша розмотка і переваг. Хтось там казав колись, як тільки почалися флюрокарбони, що краще справляються з зубами щуки, невидимий в воді. Я теж на це вівся колись, там років десять, назад, може ще більше. Але практика показує, що немає різниці, що флюр, що ліска. Може, в когось були якісь там явні такі переваги флюрів, але я цього не бачу. Навіть дорогий Віхард рівняв був на Вовковому озері, де багато щуки, ставив Віхарда нуль п'ятдесят п'ятого. Не було зрізів, де-не-де може якась щучка різанута, але там кількість щуки і клювань дуже висока була. Ставив так само ліску нуль п'ятдесят, точно те саме. Коцало флюра, покоцало сильніше, перев'язався, ловиш далі. Точно те саме, що з Віхардом. Ось так, це моя думка, я не знаю, флюри, як на мене, взагалі зараз, ну, особисто мені не потрібні. Я обходжуся прекрасно простою ліскою, що грубші, що менші діаметри. Все прекрасно. А на цьому всім дякую. Діліться своїми враженнями від флюрокарбону та від ліскою. Може, маєте що доповнити, буду радий вислухати. Всім пока!